Хризантема мультифлора – різновид класичної хризантеми, який частіше за інші можна зустріти восени. Вона використовується як декоративна рослина для оздоблення клумб, садів, парків та балконів. В останні роки хризантема мультифлора активно застосовується і для прикрашення терас та екстер'єрів комерційних закладів, наприклад, ресторанів чи магазинів. Головна причина її розповсюдженості у комбінації невибагливості в плані догляду та оригінальному зовнішньому вигляді. Хризантема мультифлора – це кулеподібний декоративний кущ висотою до 50 см з великою кількістю квітів. Останні можуть мати різну форму та колір від білого до червоного. Пелюстки квітів можуть бути рівними або зіркоподібними. Саме через таке різноманіття рослина полюбилася квітникарям та ландшафтним дизайнерам. Вона чудово товаришує з іншими декоративно-листяними рослинами, тому може стати ключовим елементом садово-паркової композиції. Хризантему мультифлору можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і у вазонах, але в першому випадку її потрібно буде викопати чи накрити після перших заморозків, а в другому прибрати в тепле місце. Це обумовлено тим, що вона погано переносить низьку температуру. На заскленому балконі її можна залишити впродовж усього року, якщо температура в ньому не падає нижче 5 градусів Цельсія. Рослина потребує достатньо сонячного світла. Це потрібно врахувати як під час висаджування, так і обираючи місце для встановлення горщика. Оптимальний час для висаджування наприкінці квітня, коли ймовірність заморозків буде мінімальною. Вона також потребує систематичного поливу. Навіть незначна посуха може пригальмувати її ріст та розвиток. Для ґрунтової хризантеми ідеально підійде крапельний формат поливу. Горщиково поливайте виключно біля коріння. Зверніть увагу і на внесення добрив. Для тільки що висадженої хризантеми використовують засоби, в яких переважає азот. Після того, як в неї сформували бутони, краще переходити на добрива з високим вмістом калію та фосфору. Хризантема мультифлора – справжня королева осіннього саду. Доступна ціна на саджанці та дорослі кущі, а також мінімальні вимоги до догляду роблять її чудовим рішенням для стилізації квітника, балкона чи присадибної ділянки.